Дівчатка, ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Цей берет щойно купили, я вже і запакувала його, але подумала, що вам буде цікаво подивитися, може, такий візеруночок, і ви собі візьмете за ідею і також зв'яжете такий беретик. Дивіться, дівчатка, я його в'язала дуже просто, резиночкою два на два. Бачите, ось тут ніжку я набирала вісімдесят петель і пров'язала ось такий бортик, бачите, з перехрещеною петелькою. Далі я подвоїла петлі, в мене було вісімдесят, я зробила на сто шістдесят петель, так? І в'яжу між цими два, дві ліцевих, дві виворотніх, виворотню, виворотній ряд. Ось дивіться, бачите, йде два на два і виворотні. Вже в мене на спицях було сто шістдесят петель, і я в'язала таким чином. Я їх в'язала один, два, три, чотири рапорта. Ось так я пров'язала без змін на цих сто шістдесят петлях, два на два резиночку, і між ними був бортик. Далі я ось так почала скорочувати, поділила це полотно на шість частинок і через рапорт в кожній частинці убавляла по дві петлі в клинах. Ну, хто в'яже, той розуміє, бо це не для початківців, це просто ідея для того, що можна ось таким звичайним візеруночком два на два і виходить такий гарний беретик. Весна-осінь. Вони, я його підшила ще флісом. Бачите, ось така підкладка фліс. І відправляю ці беретики. Я їх в'яжу в різних кольорах. Гарний такий виходить візеруночок. І пакую і відправляю для замовниці. Дякую. Якщо вам сподобалось, можете брати за ідейку і в'язати такі беретики.